Перспективи покарання для тих, хто цього заслуговує, спецтрибунал, його створення і генсек Ради Європи каже про те, що робота над спецтрибуналом просувається занадто повільно. Ми не можемо з цим не погодитися, пане генсеку. Будемо говорити про це і не тільки із Сергієм Соболєвим, народним депутатом України, фракція «Батьківщина», заступником голови української делегації в ПАРЄ. Буквально за кілька миттєвостей налагодимо зв'язок, і пан Сергій з'явиться на ваших екранах. Ну, а я все-таки хотіла б нагадати, що Європейський Союз фактично перерахував перші 10 мільйонів євро на створення цього спецтрибуналу для Путіна. Тут мова вже йде про фінанси, про якусь предметність, яку можна відчути. Але чи буде з цього результат, якого всі ми чекаємо, питання досі залишається відкритим, бо повільно і не завжди на те є політична воля в усіх зацікавлених, здавалося б, в цьому процесі.
Так, пане Сергію, вітаємо вас. Дякую, що долучилися до нашого етеру. Та питання про спецтрибунал просувається надто повільно. Ми чули заяву генсека Ради Європи щодо цього спецтрибуналу, як він має працювати. Давайте ми зараз послухаємо президентку ПАРЄ Петра Байера в ефірі Українського фокусу «День» про позицію ПАРЄ щодо спецтрибуналу для Путіна.
Так, насправді цей спеціальний трибунал, він був створений в квітні 2022 року, і так насправді ніхто не вірив, що це буде так швидко чимось реальним.
Tribunal was an idea first proposed by the Assembly back in April 2022, and nobody believed it could be a real thing soon. The Assembly put a lot of pressure and political efforts to ensure that it becomes a reality and that the agreement between the Council of Europe and Ukraine on setting up this tribunal was signed last June.
Ми намагаємося докладати політичних зусиль, щоб це все дійсно працювало, і договір між Радою Європи та Україною про створення цього трибуналу був підписаний минулого червня, і тепер це в руках парламентів країн-членів, щоб запустити легальні процедури, щоб дійсно укласти договір з Нідерландами, щоб призначити гроші на створення цього трибуналу.
At this moment, the issue is in the hands of the governments of the member states who need to undertake the national legal procedures, including to have a seat agreement with the Netherlands and to allocate resources for the tribunal. Estonia was the first country that ratified the agreement at a national level, and we very much welcome this first step and hope that many others will follow.
Естонія перша ратифікувала цей договір на національному рівні, і ми вітаємо цей перший крок. І ми сподіваємося, що багато країн доєднається.
Pace will continue, of course, prioritize the accountability agenda for Ukraine and to press the governments to accelerate this process.
Звісно, це має бути пріоритетом притягнення до відповідальності, і Україна повинна увесь час натискати на те, щоб прискорити цей процес.
Та тут важливо, що цей спецтрибунал має кілька рівнів, і найвищий рівень – це відповідальність безпосередньо для Путіна і тих військових злочинців, які розпочали війну проти України, і питання взагалі, чи вдасться Путіна прийти до відповідальності.
Так.
Але там є багато інших нюансів щодо цього трибуналу, почалася якась робота. Розкажіть, будь ласка, на якому це етапі і коли він може бути, ну, запрацювати повноцінно?
Ну, дивіться, дійсно, президентка ПАРЄ, яка щойно була обрана на останній сесії, достатньо чітко сказала хронометраж, як це створювалося, на якому рівні це зараз є. Ключове це питання зараз політична воля парламентів, які повинні ратифікувати. Це питання, яке залежить виключно тільки від національного законодавства відповідної країни. Друге питання – це питання розміщення трибуналу. Ви знаєте, що країна, яка визначена, це є Нідерланди. Третє питання, яке стало достатньо руба, це все-таки буде нове приміщення чи пристосоване приміщення. І, як для мене, на жаль, було ухвалено рішення про будівництво нового приміщення з спеціальними захисними фортифікаціями, спеціальною системою безпеки. Ну, ми розуміємо, що це займе достатньо часу. Набагато краще, якщо б було виділено приміщення, можливо, навіть частково пристосовано, це б дуже швидко можна було б реконструювати під відповідні вимоги спеціального трибуналу. Бо, як стверджують Нідерланди, це, можливо, спеціальна безпека для тих осіб, які будуть доставлені безпосередньо в трибунал, де буде відбуватися відповідний процес. Це питання грошей, без сумніву, які повинні бути виділені тепер на нове будівництво. Ну і давайте тепер на правду. Ми чудово розуміємо, якщо буде хоч якась зачепка для Російської Федерації під час, в тому числі, українсько-російських переговорів з американською стороною про те, що Путін не притягається до відповідальності, і не лише Путін, а й все його оточення, ми чудово розуміємо, що такий трибунал навряд чи має право на існування. Хоча пророблена була робота за ці роки неймовірна. Саме тому ми якраз представники Парламентської асамблеї Ради Європи, які голосували за це, а це практично повний склад української делегації, як і наші колеги з 46 країн світу. Фактично в сьогоднішній день дуже уважно слідкуємо за перебігом цих переговорів і сподіваємось, ми переконані в тому, що ніякої відступки від того, що злочинець, міжнародний злочинець Путін повинен бути покараний, як і його найближче оточення, немає. Крім того, останнє – це дуже важливе рішення, яке ухвалювалось, фактично неймовірними зусиллями стосовно так званої трійки. Хто такі ця трійка? Це президент, прем'єр і, відповідно, міністр закордонних справ, які згідно з усіма міжнародними імунітетами не потрапляли під дію фактично будь-якої міжнародної судової інституції. От тут якраз була проявлена політична воля.
І ухвалено було рішення про те, що трійка потрапляє під дію цього спеціального трибуналу. Єдине, це можливо як виняток тільки після завершення повноважень цієї особи. Хоча трибунал починає діяти з моменту, коли ці процесуальні норми будуть запущені. Тому я думаю, це той компроміс, на який пішли дуже важкий, але він дозволяє притягнути до відповідальності і Путіна, і його найближче оточення.
Пане Сергію, я трошки уточню цей момент. Тобто, умовно кажучи, якщо буде рішення суду, то фактично Путіна можна буде посадити за те, що він зробив тільки після того, як він перестане бути президентом Росії. Я правильно зрозуміла?
Так, після того, як закінчиться повноваження відповідної особи, яка входить до так званого статусу трійки. Бо, на жаль, наприклад, норми, які передбачалися попередньо, взагалі не давали можливості притягнути до відповідальності саме от перелік осіб, які входять в тройку.
Так. Нагадайте, яка ситуація з виборами в Росії і чи є шанси там у когось, крім Путіна, стати президентом?
Ні, просто що цікаво, знаєте, що Гітлер мав повноваження, його ніхто не знімав, не переобирав, ну якось це не завадило знищити його фактично. Ну він там сам себе знищив, але суть в тому, що тоді не стояло питання, але Путін розв'язав приблизно таку ж саму війну, яку розв'язав свого часу Гітлер проти країн Європи. Ну тому тут трохи, ну але ми всі розуміємо, в чому ця причина.
Ну, дивіться, якщо буквально коротко, питання в тому, якби ми сьогодні стояли біля стін Москви з усією коаліцією, яка відкрила другий фронт, ми чудово розуміємо, ситуація абсолютно інша була.
Ну так. Так.
На жаль, весь світ ще ніяк не може зрозуміти, що ми фактично в стані Третьої світової війни. І все, що зараз задіяно не лише на європейських фронтах, а й на світових фронтах, я маю на увазі і Тихоокеанські, і всі інші, свідчать про те, що світ зараз напередодні дуже і дуже серйозних подій. Відчуття це одразу б змінило і настрої загальні. Ми теж пам'ятаємо, скільки часу треба було ухвалити союзникам для того, щоб відкрити другий фронт. Тому от в цьому і є різниця.
Нагадаємо так само, що буквально у березні, здається, вже буде 3 роки, як виданий арешт для Львової-Білової і для Путіна за те, що вони крадуть українських дітей із зони бойових дій. Фактично, спецтрибунал, про який зараз йдеться, це притягнення до відповідальності за сам злочин агресії. І Організація Об'єднаних Націй розуміє під цим формулюванням саме застосування однією державою збройної сили проти суверенітету, територіальної цілісності і незалежності іншої країни. В разі, якщо би робота спецтрибуналу була все-таки в інтересах саме України і відповідно було відповідне рішення, то це б, кажуть правозахисники, давало ґрунт двічі, а то й тричі подумати тим, хто в майбутньому захоче починати агресії, збройні конфронтації, абсолютно нічим не спровоковані з сусідами або просто іншими країнами.
А зараз ми бачимо політичні ігрища, коли окремі країни дозволяють в'їзд на свою територію злочинцю Путіну і в такий спосіб фактично легалізують навіть ті рішення, які були вже ухвалені існуючими судовими інституціями. Тому це є дуже і дуже неприємно.
Дякую.
Дякуємо дуже, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Сергій Соболєв був з нами, народний депутат України, фракція «Батьківщина», заступник голови української делегації в ПАРЄ.
Прошу.